Путіну все одно на санкції, він їх може обходити. Захід має подумати над тим, аби збивати російські Б П Л А та ракети над Україною, а між Зеленським і Путіним є неосяжна ненависть, що вони не можуть говорити. Ну і окрім цього, ми стоїмо на межі Третьої світової війни. Це все заяви міжнародних політиків, західних політиків. Будемо говорити сьогодні на ці теми. Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. Будемо говорити про найважливіше і найактуальніше, що відбувається в Україні та світі, з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи, політтехнологом та політичним експертом. Пане Тарасе, я рада вас бачити і мої вітання.
Так, доброго дня.
Розпочнемо із заяв Сікорського. Голова Ем Зе Ес Польщі сказав, що Захід має задуматися над тим, аби збивати російські Б П Л А та ракети над Україною. Процитую Радослава: якщо ви запитаєте мене особисто, нам слід подумати про це. Технічно ми, як НАТО та Є С, були б нездатні це зробити, але це рішення, яке Польща не може, були б здатні, перепрошую, це зробити, але це рішення, яке Польща не може ухвалити самостійно, а лише разом із своїми е- союзниками. Отже, ми бачимо, так, пане Тарасе, що, ну, м'яко скажімо, на тлі останніх подій у Польщі, е- в Румунії, ми про це ще поговоримо, Ми розуміємо, що тамтешня еліта фактично занепокоєна, так, переходом Росії червоних ліній, про це і в соцмережах експерти пишуть. Цікаво, звісно, той факт, що цю небезпеку не помічали в, на початку повномасштабного у двадцять другому році, а помічають лише зараз, але менше з тим. Моє питання до вас, пане Тарасе, як ви вважаєте, наскільки є ймовірним, ймовірною вірогідність, скажімо так, що НАТО або Є С будуть збивати російські дрони або ж ракети над Україною?
Ну, ми, в принципі, обговорили цю, цю ідею після того, що вона активується, після того, як е, коментували питання того, що залетіли дрони в Польщу.
Угу.
Виявилося, що не боляче, да, Третя світова війна <laughs> не, не, це, не розпочалася, а що почали взагалі їх збивати, тоді я теж говорив, що ну так давайте, а в чому проблема, якщо ви там збиваєте, да, так збивайте тут, тут краще буде, і тим більше не залітає до вас.
Угу.
Ну, це логічна історія. Говорить, якщо ви на території, на території, на території Польщі збиваєте, так збивайте на території Західної України, принаймні, так? І нічого тут для вас небезпечного немає. Ті самі літаки, але тут ви ж захищаєте себе. Стосовно того, що воно так помінялося, ну, знаєте, як цей... <laughs> Як тільки довго-довго їм говорили, що вони наступні, да, ну вони, ну поки українці там гинули, там брали на себе удар, ну вони спокійно це сприймали, ну побажання велике, співчуття і так далі, допомагали на півсили. А як цей смажений півник прилетів, так, то всі раптом а, зробили, зробили те, що повинні були зробити. А, і тут вони розуміють, що все значно гірше, ніж вони собі уявляли. Що війна, не як вони малювали собі, ну, може бути, в тридцятому році Росія буде спроможна нападати і так далі. А ми теж з вами в ефірах обговорювали, що а що, а що, чого ви сказали, що вони зараз то не готові робити. От залітають вас двісті шахедів, руйнується енергетика, а кожного дня. І все, і країна паралізована. Ви там будете літати на своїх еф тридцять п'ять і все, що з цим пов'язано. А чи будуть вони ще, а злітять вони ще? Як, знаєте, як цей Мадяр теж приїжджав в Німеччину, теж розповідав їм правду життя, коли говорив, он є ваша база там, да, а, от які там частина, частина мого загону і немає вашої бази, там дронами просто можна добити все, просто що, що ви не розуміли, наскільки все інше. А вони жили в такій, в, в, в красивій реальності, жирували далі, не виділяли гроші достатній Україні. Тепер забігали, це дуже добре для нас, це дуже добре для нас, ми повинні цим користуватися. Поляки це відчувають, вони відчувають, що вони під ударом. Причому для росіян це така дуже, ну, смачна тема, оскільки дестабілізація Польщі – це дестабілізація країн Балтії. Чому? Тому що, а хто буде захищати країни Балтії? От, якщо що, там ті, окрім поляків нема нікого. А якщо Польща буде в, в хаосі, ну і плюс намагання дестабілізувати постачання зброї нам і багато чого іншого. Тому поляки забігали, це дуже добре. Туск вже говорить, ви бачили, Туск вже говорить. Не треба, не треба роздмухувати антиукраїнські настрої, да? Те, що, чим, да, чим, чим, ну, тому що комусь там стрьомно починає ставати.
Так, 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 так.
Да? Коли прилітають шахеди, якось, знаєте, виявляється, російське виявляється, що і якось і Бандера виявляється не дуже однозначна особистість, як ви до цього говорили, да? А і українці не такі погані, і багато чого, тому що, ну, розуміють, що окрім України, ну, захищати вас нема кому. І тут треба об'єднати, об'єднати зусилля в тому числі. А, і так далі. От, наприклад, там в Калінінградській області всі бачили, що іскандери поставили, виставили на дорогу. Ну, з України це б не вийшло. От спробували вони виставити такі іскандери в бік України де-небудь в Брянській області. Таких там вже не було, вони так, таке і не зробили. Так що це дуже гарні тенденції, ми повинні користуватися цим.
Е, е, вибивати більше ресурсів для себе, е, закупівлю, в першу чергу, наших дронів-перехоплювачів. Для цього ми, скільки говорю, буду говорити, відкривати експорт, відкривати експорт, щоб забезпечувати їх, так, запускати наше виробництво, сплачувати податки, е, от, і е, страхування військових ризиків, для цього треба запускати, секретність підприємств В П К та багато чого іншого. От що ми повинні робити для того, щоб їх забезпечити. Там же і країни Балтії, і, і все інше. І там хочуть на навчання, ну так нехай в Україну приїжджають. А то, знаєте, всі такі розумні, давайте ви, давайте ви до нас будете приїжджати. Чого Україна повинна своїх солдат, які і так зайняті в нашій країні, що відпускати, щоб, щоб ви там, бо ви боїтесь їхати на територію України. Ну так їдьте десь під Львів там чи інше, що, що, що тут такого. Але нам важливо, нам важливо, щоб їх солдати першими прийшли. Це теж, це, знаєте, це моральний злам. Бо вони багато чого говорили, ну після війни ми не будемо надсилати, коли припре, ну так давайте взаємодіяти. Да? І це дуже добре, яка дозволяє Україні а, ну, більш упевнено себе почувати.
Угу. Дійсно, Тарасе, ви згадали про е, антиукраїнські настрої. І Туск сказав, да, що в Польщі зростає хвиля проросійських настроїв і роль політиків зупинити її. За його словами, е, ця хвиля була е, створена Кремлем на основі е, страхів і емоцій. І зараз от Туск говорить про те, що роль політиків полягає саме в тому, аби зупинити цю хвилю, не піддаватися їй, і що це випробовування на патріотизм і зрілість для всього польського політичного класу, говорить прем'єр. Пане Тарасе, а ось ці проросійські настрої, ви бачаєте, що вони почалися або розрослися саме після того, як російські шахеди залетіли на територію Польщі?
Ні, ні, вони почали задумувати, що чим, чим, чим ти займаєшся, да? Ні, давайте так, у поляків вже стосовно українців, як і у росіян стосовно теж українців.
Угу.
Тільки ті старші брати, да, у, у тих же така історія, там, да, ми там ваші адвокати чи хто, ну, то ну, ми не знаємо, що є там такі настрої, не у всіх поляків, але є. Тут <laughs> я завжди мене розсмішила ця історія, коли ця наша делегація прилітала в Польщу у двадцять третьому році, по-моєму, приїжджала, коли заступник, ну, стосовно зерна, і заступник міністра е, сільського господарства, по-моєму, якраз той партії, почав згадувати Україні Гадяцьку унію. Ну, той Печенігов, а той Гадяцьку унію почав згадувати, коли там гетьман Виговський щось підписував, якесь з Речі Посполітою.
А як вони не люблять Хмельницького за те, що таку країну розвалив своїм повстанням і все інше. Ну, тобто там, в принципі, плюс-мінус, плюс-мінус, те саме, що в цьому, ну, значно меншому, все ж таки, Польща поспокійніше в цьому питанні країни, але оці постімперські настрої, ну, там теж присутні, теж присутні, так, і досі. І там і граються на цьому, граються на цьому. Росіяни, звичайно, вливають тут бюджет недостатньо великий, тому що коли у тебе є соціальні мережі, ти можеш це робити. І тому правильно, правильно те, що Україна не тікає, Туск там говорить, не треба робити, не треба пальцем показувати президента не Польщі, да, який це все підтримує і починає там говорити про так звану волинську різанину і багато чого іншого. Тому України з'явився дуже важливий аргумент а, в перемовна і посилилась перемовна позиція в перемовинах з НАТО та Є С. Тобто, шановні, давайте будувати одразу ж спільну протиповітряну систему. Вливайте гроші в нас, да, а, вливайте ресурс а, більше, а, і це важель тиску в тому числі на них. А, давайте будемо робити наступним чином. Ми виробляємо там достатньої кількості антидронові ці історії, а, тому що ну, у вас не буде стільки, не буде стільки ресурсів і що за це занадто дорого, коли ти починаєш робити, занадто дорого, коли ти починаєш а, інвестувати, ну там збивати однією ракетою десяти цей шахед, якому десять тисяч доларів і багато чого іншого. А, так що такі от історії. Тому, тому ми повинні бачити отак от це. А, і це правильна позиція з боку нашої. Я, я, я вважаю, що ми повинні вимагати іноземних солдат у нас. А, тому що це, знаєте, там не боляче ж було збивати шахеди, не боляче, да? Так і не боляче нам солдат сюди заводити, щоб вони теж відчували, що змушувати їх це робити. Коли нас говорять, що вони ніколи не підуть, ну так слухайте, ну знаєте, це всі політики в всьому світі нічого робити не хочуть, поки їх не притисне. Так і тут ми повинні притискати, говорити, давайте солдат, щоб і солдати НАТО у нас тут були, і виявляється, це не дуже страшно, а, ну і багато чого іншого. Так що треба рухати, рухати цей процес, і це дозволить ефектив, ефективніше нам захищати і свої інтереси, і а, вбудовуватись в, а, в цю військовий фактично союз Північної Європи, а Польщі, країн Балтії і так далі.
Угу. Е, про перемовини.
Або питання, або як закінчу, або питання по Іскандерах. Да? От поставили Іскандера в Калінінградській області.
Угу. Угу.
Так давайте так, летять наші дрони, і ви їх не поміщаєте. Якщо вам стрьомно влупити по цьому, по Калінінграду, так от летять, ну от ви вимикаєте там своє ці, ну так от сталося, прилетіло, або там через Білорусь, наприклад, і так далі.
Друзі, нагадаю про перемовини. Так, я впевнена, що помітили, що ми з Тарасом постійно обговорюємо цю тему. В Тараса Загороднього є десятиденний марафон, який допоможе опановувати ефективні техніки перемовин і домовлятися про будь-що в повсякденному житті, тому що логічно, що перемовини – це ж не тільки на міжнародній політичній арені, а й в роботі, і в особистому е- спілкуванні тощо. Тому в Тараса є курс, який називається «Переможні переговори. Навчись домовлятися з будь-ким про будь-що». І от Тарас обіцяє підвищити впевненість, навчитись працювати з агресивними опонентами, вміти відпрацьовувати навички на реальних кейсах, вміти вести перемовини про зарплату, про ціну та умови. Ну і що важливо, особисто я для себе виокремлюю, це як розрізняти, протидіяти, виявляти маніпуляції, керувати емоціями, тому що Тарас неодноразово наголошував на тому, що людина, вона емоційна істота. Чи це політик, чи це е, неурядова особа, все одно рішення приймаються виключно емоціями. Тому, якщо, можливо, комусь з вам цікава ця тема, ви можете зазирнути в опис під цим відео, там буде лінк, ви можете на нього клікнути, перейти на сайт і більш детально ознайомитися з інформацією. Пане Тарасе, не пропоную не зраджувати нашим традиціям і поговорити про, обговорити, вірніше, заяви президента С Ш А Трампа. Ми постійно це робимо в наших розмовах, зокрема сьогодні, не сьогодні, зокрема днями Трамп сказав про те, що між Зеленським і Путіним є неосяжна ненависть. Вони так ненавидять один одного, що не можуть говорити. Трамп сказав, що наступним етапом переговорів щодо війни в Україні повинен стати тристоронній саміт. От в контексті е, перемовин е, дуже дивно, погодьтеся, Тарасе, чути від Трампа е, заяву про те, що е, ну, те, що Зеленський і Путін ненавидять один одного, окей, приймається, Путін агресор, він вбиває мирних жителів України, Зеленський український президент. Але дуже дивно чути від американського президента, так, що Зеленський так ненавидить Путіна, що ж не може говорити, хоча українська переговорна позиція чітка і пряма. Ми відкриті до перемовин. Давайте.
Ну, я перекладаю вам з дипломатичними. Ну, звичайно, що, тобто, я переоцінив свої сили, да?
Угу.
Я недооцінив обстановку. Я думав, що все легко можна буде порішати. Спробували хитнути Україну, не ви, не вийшло. Да? Україна опирається, Україна диктує свою волю. Ось. І що з цим робити, я ще не знаю. От. Тобто, коротко, я так можу це переказати, те, що він говорить. Але ми повинні менше турбуватися про те, що зараз думає Трамп. А він е, Він заліз в цю історію з війною досить глибоко, йому доведеться все рівно ухвалювати якісь рішення. А ось ухвалювати рішення, тисне на нього медіа його консервативне і так далі. Тим більше він зайшов в слабку перемовну позицію, коли розмовляв з Путіним безпосередньо. Зробити нічого не може. А на нього, бо Путін обмазує його українською кров'ю. А ось так, що ну, це його проблема. Але головне, що ми повинні розуміти, що Трамп не компостує Україні мозок щодо ударів по нафтогазовій інфраструктурі Росії. Ну, дивіться, коли влупили по цьому, по, а, оце по Приморському цьому порту, а це експорт, тридцять відсотків експорту взагалі Бал, е, по Балті, Росії йде там, да? Ну, хтось нам щось сказав, ні, тому що йому байдуже, що там буде з російською нафтою, за великим рахунком, так? І тим більше там казахська нафта. А чому казахська нафта, чому вони не проти? А тому що Казахстан занадто близько став з Китаєм. І тому для американців говорити з Китаєм, ну добре, продовжуйте далі. Тому ми повинні дивитися на справи, а не те, що він говорить. Це його проблема, те, що він вліз в цю історію, його проблема. Наше завдання – будувати ракети і диктувати свою волю. Так? І тоді, тоді значно краще наша буде перемовна позиція в усіх випадках.
Мгм.
Чим більше буде знищення їхньої а, нафтової інфраструктури а, і багато чого іншого, тим більше Україна буде показувати користь Сполученим Штатам Америки. Знаєте, не треба, отут не треба в суперечку входити. Зеленський сказав, ми, ми готові зустрічатися. Отут не треба сперечатися, готові зустрічатися. А ще, Дональд Фредович, у нас для вас є подарунок. Да, пам'ятаєте, у вас було питання по Індії, да? Ну, знаєте, чисто з поваги для вас це питання вже вирішено. <laughs> Тепер там немає російської нафти. Там, да? От, а це користь, і це, зрозуміло, функціонал України. Якщо, наприклад, Ізраїль є таким авіаносцем на Близькому Сході для США, то Україна може бути таким от союзником, а, а теж авіаносцем вже на території Євразії фактично. Так що таким чином треба виборювати своє місце, і все буде добре для нас. А те, що там Трамп говорить, це він потрапив в це становище. Ми ж його не просили зустрічатися з Путіним, не просили. А те, що він буде говорити, що там Зеленський такий, що він там диктатор, щось він там йому не подобається і так далі. Ну, знаєте, нам теж багато чого не подобається, і ми повинні взагалі менше реагувати на такі речі. Ми повинні розуміти, що наше головне завдання – будувати оборонку, будувати зброю, а от стріляти у бік Росії, нищити їхню нафтову інфраструктуру. Тому, незважаючи, і нам повинно плювати буде, що подобаємось ми кому, не, не подобаємось. Ми в першу чергу повинні подобатись самим собі.
От українцям подобається, як е, а, СБУшники розносять порти Балтійського моря. Подобається, да? Ну от це головне. А те, що там Трампу це не подобається, чи комусь іншому це не подобається, нам взагалі за великим рахунком повинно бути плювати. Тому що це наша безпека, і завжди буде хтось комусь щось не подобається. Так, я завжди в таких випадках наводжу приклад Ізраїля. Ізраїль багатьом не подобається останні сімдесят п'ять років. Да? Ну, Ізраїль же не читає газети різного штибу, да? А вони просто роблять справу, от бачите, там Іран зараз під контроль фактично повітряний простір взяли, в Катарі знищили Хамас. Подобається це Катару чи е, Ірану? Не подобається. Чи подобається оточення цього? Не подобається. А що думає з цього приводу Ізраїль? Ізраїлю плювати. От і все.
Угу. Тарасе, ви згадали про виробництво власних ракет і, до речі, про це неодноразово а, говорили. І ось е, екс-заступник начальника Генштабу Зе Ес У Романенко сказав, що серійне виробництво ракет «Сапсан» і «Фламінго», про які ми з вами неодноразово говорили, планується розпочати на початку дві тисячі двадцять шостого року. Тут я хочу обговорити з вами цю тему в контексті чого, як того, як ви вважаєте, е, чи потрібно взагалі про таке оголошувати, таке говорити? Чи, можливо, все-таки варто е, ну, робити тихенько, але потім робити свою справу і щоб потім, наприклад, російські ЗМІ м, десь знаходили за дві тисячі кілометрів українські ракети? Як ви вважаєте?
Так вони вже знаходять. Хто вам сказав, що немає виробництва. Ну, це частина ж може бути дезінформаційної кампанії.
Ну, все.
Там, да? Що, знаєте, росіяни, можете не турбуватися, можете не турбуватися, да?
Угу.
У вас є ще час три місяці повидихати, да? І буквально через два тижні прилітає, наприклад, туди, куди потрібно. Там, да? Ви ж, ви ж говорили, що тільки з двадцять шостого, знаєте, ми це пошукали в наших цих <laughs> загашниках і виявиться, що воно більше. Ні, ну роботи ведуться. Роботи ведуться, те, що от, е, самі ж, от нещодавно самі росіяни а, визнавали, що якось, ну, десь відео було, коли вони в Нептун намагалися влучити. Е, ну, він існує, да, б'є. Так що там в Туапсе прилітало теж, по-моєму, десь три місяці тому щось невідомо і багато чого іншого. Так що ці процеси йдуть. А стосовно серійного, не серійного, ну, давайте теж, ні, я правильно погоджую, що це повинно прилітати, так? А хто сказав, що воно не прилітає? І росіяни можуть це і не і приховувати, що воно прилітає. Для того, щоб, знаєте, не, не визнавати, ну, що катастрофічність того, що відбувається, особливо щодо знищення їхніх ен пе зе.
Угу. Можливо. Угу.
Тому ми повинні розуміти, роботи ведуться, але правильно ви говорите, вимагати від уряду і керівництва нашого конкретики, яка полягає в тому, щоб ми всі бачили, як говорив Лобановський, результати на табло.
От сюди прилетіло, сюди прилетіло, тоді ми будемо всі задоволені з тим, що відбувається.
Дякую, Тарасе, за цю розмову, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. Ми з Тарасом тут щодня обговорюємо актуальні теми. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагайте хлопцям нашим та дівчатам, які захищають нас з вами. Ну і, звісно, що бережіть себе, і ми побачимося з вами в наступних випусках уже завтра. До зустрічі!